Залежить економічна та курсова політика, узгодили спільний план стабілізації курсу. Першим позитивним сигналом для ринку буде позитивне голосування в понеділок за закони, які відкриють шлях до рішення МВФ про підтримку України. І я на 200% впевнений в позитивному рішенні Міжнародного валютного фонду, яке має відбутися 11 березня. В тому числі, і що ми до кінця березня отримаємо перший транш від фонду. І це буде мільярди і мільярди доларів надходження цих грошей, поповнить резерви Національного банку, і це поступово стабілізує курс гривні, відкриє шлях до міжнародних кредитів, до надання Україні міжнародної фінансової допомоги з боку наших партнерів, кредитних гарантій Сполучених Штатів Америки на 2 мільярда, макрофінансової допомоги від Європейського Союзу на 2,4 мільярда, фінансової допомоги на сотні мільйонів доларів, яку ми забезпечили, я організував з Канади, Японії, Австралії, Швейцарії та інших країн світу, для того, щоб компенсувати. В цій важкій ситуації ми є не одні. І та ціна, яку сьогодні ми платимо, вона є дуже висока.